Нове скандальне кадрове призначення. У соцмережах гостро розкритикували командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля, який з перших днів повномасштабної російської агресії відповідав за оборону у Донецьку на Вугледарському напрямку. Нещодавно його призначили також й командувачем угрупування «Хортиця», до зони відповідальності якого входять Бахмутський та Куп'янський напрями. Нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла після поїздки на фронт назвала Юрія Содоля злочинцем та звинуватила його у провалі на передовій. Слідом за Мар'яною Безуглою негативно про Содоля висловився й відомий український активіст Сергій Стерненко. У телеграм-каналі він написав, що таке призначення є нічим іншим, як кадровою катастрофою, а кандидатура Содоля на цю посаду є найгіршою, яку тільки можна уявити. Особливо Содоля критикують за те, як він раніше керував морською піхотою, за кадрові призначення, а також стиль ведення війни. Оскільки, як зазначають, генерал начебто відзначився своїм легковажним ставленням до особового складу. У мережі чимало прикладів, коли морських піхотинців Содоль просто залишав на призволяще. Починаючи від трагедії із розбиттям 37-ї бригади морської піхоти до відправки на лівий берег морпіхів без будь-якого забезпечення чи захисту. Тоді майже усі реби та човни на місце постачали волонтери та окремі місцеві ради. Софія Фенко, телеканал НТА.